Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось такий метелик зустрічав мене на столі з орхідеями. Новенького нічого не було, деякі тільки види залишилися із новеньких, і одна з них це ось цей сорт. В основному вони були усі або неповний метелик, повністю мутація, або, так як я показала, там була повністю мутація на кожній гілочці. Достатньо яскрава така мультифлора, дуже цікава, без аромату, але чомусь вона не користується попитом. Завжди залишається ось така орхідейка останньою. І ось цю я зробила відео, щоб показати вам сорт. Я раніше не зустрічала підписаних горщиків із цим сортом, тепер буду впевнено його називати. І вам показую невеличка така мультифлорка, на міні не скажеш, але дуже гарна. Ідуть холоди, і нам вже хочеться чогось теплого, і з цим прекрасно справляються жовті орхідейки. І на прощання є такий шортс про ось цю ароматну орхідейку із серії Арома. Не знаю, правда, яку вона має назву. Дуже гарна, яскрава і дуже-дуже пахуча. Такий яскравий аромат. Дякую всім за увагу!